Вітаю вас, друзі! З вами Олексій Шевчук, партнер, адвокат, речник адвокатського об'єднання Barristers. Сьогодні неділя, а отже черговий випуск BARRISTERS Weekly про те, як працювала команда наших адвокатів протягом тижня, очікує вас нижче. Денис Пономаренко виступив з гостьовою лекцією для студентів в Одеській юридичній академії «Адвокатура, минуле та сьогодення». Юрій Радзієвський, партнер нашої команди, запустив оновлений склад інформаційного комітету в складі Національної асоціації адвокатів України. Партнер нашої команди Олександр Тананакін та старший адвокат Євген Бовкун домоглися того, що з-під варти вийшов голова Рубіжанської міської військової адміністрації. Варто зауважити, що ми продовжили працювати над тим, щоб виходили аналітичні матеріали. Адвокат нашої команди Іванна Черній проаналізувала, що робити зі статусом бійців, які є іноземцями та боронять Україну в складі Збройних сил. Адвокат Віталій Чаюн проаналізував матеріали законопроєктів, які передбачають, як, власне, змінити підхід до обшуків. Команда наших адвокатів продовжує працювати над розробкою нормативних актів та темою лобіювання. Зокрема, ми продовжуємо проводити роз'яснювальну роботу серед колег та бізнесу, наскільки важливий інститут лобіювання. Ми випустили також серію відеоблогів від наших партнерів Дениса Пономаренка та Юрія Радзієвського. Ви можете подивитися їх на сторінці нашої команди. Варто зауважити, що ми рухаємося вперед і завжди захищаємо інтереси наших клієнтів. Адвокати, які завжди поруч, не тільки для бізнесу та клієнтів, а й для адвокатури. Барістерс. Ми завжди поруч.